Привіт усім! Ви на каналі Мотопострілушки. Тема сьогоднішнього відеоролика буде ось такий ліхтарик формата EDC, наключник або ліхтарик-брелок. Даний ліхтарик я купив особисто за власні гроші у виробника, тобто не у того, хто замовив певну партію даних ліхтариків і наклеїв свої наліпки, наприклад, як Бурайт, Боруїт, Борис, та називайте як хочете. Ну, тобто є такий виробник Боруїт, котрий продає дані ліхтарі утридорого, тільки за того, що там написано Боруїт. Я же купив даний ліхтарик у виробника за смішну ціну. Ціна складає близько 8 доларів, і я вважаю, це дуже дешево. 8 доларів — це близько 300 гривень на українську гривню. І так, ліхтарик поставляється ось такі коробочки. Коробка нагадує велику пачку сигарет. Тут, як бачите, модель, наліпка з якимись характеристиками. Збоку ми маємо певні піктограмки, які обозначають, що ліхтарик витримує падіння з висоти 1 метра. Ліхтарик має водозахист, ліхтарик має ультрафіолет, ліхтарик має магніт і ліхтарик має червоне та синє світло. На задній стороні, опять же, у нас назва ліхтарика, модель ліхтарика. Ліхтарик має порт зарядки USB Type-C, як на мене, це дуже добре. Має два головних світодіода XPG2. Ніби ліхтарик світить до 100 метрів. Має батарею на 500 мАч. Тут його розміри 56 на 31 і на 15 мм відповідно товщини. Водозахист IPX, IP65, перепрошую, і вага 33 грама. Ну і режими роботи. Є турбо, є високий, є середній, є низький і є економік або Moonlight, як я його називаю. І бокове світло. Є просто біле, є ультрафіолет, червоне світло, червоне блимання, стробоскоп і червоно-синій флеш, теж таке свого роду як поліцейське. Упаковка. Відкривається все ось таким чином, як, наприклад, би коробок сірників. Хочу звернути увагу на те, що дана упаковка цілком годиться на подарунок. Виглядає стильно, відкривається плавно, акуратно, тобто мені подобається.
Всередині нас зустрічає інструкція. Інструкція на чотирьох мовах, китайська якась, ще якась. Ну, нам по факту потрібна тільки одна. І тут ви знайдете певну інформацію. Кому потрібно, ставте на паузу, читайте. У комплекті є кільце, котре вішається на ліхтарик, а потім на це кільце можна навішати різноманітних ключів. Є USB кабель сантиметрів, зараз вам скажу скільки приблизно. Ну, сантиметрів 25. USB-A на USB Type-C для зарядки ліхтарика. Сам ліхтарик знаходиться всередині ось тут, більше нічого в упаковці у нас немає. Виглядає ліхтарик слідуючим чином. Ми бачимо модель V3 EDC Flashlight, певні піктограми, порт USB зарядки. Ліхтарик моргає червоним світлом, коли заряджається. І як зарядився повністю, загоряється зелене світло. Відкривається таким чином, заглушечка така. Занурення під воду ліхтарик не витримає, але бризги води, можливо, під дощем використовувати, впевнений, що можна, витримає. Ось так виглядає порт, він глибокий такий, і відповідно резиночка теж вона заходить туди на сам USB-порт. Я думаю, що якийсь захист тут таки та присутній. Магніт, досить сильний магніт, якщо взяти колечко, ось колечко тримає ліхтарик, я трясу і зірвати, бачите, не годно. Ну, я не трясу прямо аж сильно, але все одно, щоб ви розуміли, колечко то не та площина, щоб приклеїти, наприклад, до дверки холодильника чи капоту автомобіля. І тримає з легкістю. Ряд світодіодів, дві кнопки, відповідаючі за керування ліхтарем, і два світодіода під тір-оптикою. Який градус тір-оптики, не знаю, ну по відчуттях освітлення можу сказати, що є бокова засвітка, і з ліхтарем у турбо можна працювати до метрів 50-60 сміливо, тобто зважаючи на те, що ось ліхтарик, він розміром як три пальця, він маленький, він дуже маленький, я не знаю, навіть менший як коробок сірників. До речі, зараз поміряємо. Ось коробок сірників.
Ну, ні, трошки, трошки вищий. По товщині він тонший, ну, чуть-чуть виступає і, відповідно, він вужчий. За керування відповідають дві клавіші, як я вже сказав раніше. Ця клавіша відповідає у нас за головні два світодіода дальнього світла. Ця клавіша з такою блискавкою відповідає у нас за бокові світодіоди, котрі знаходяться у нас тут. І давайте ми з них почнемо. При натисненні та утримуванні даної кнопки загоряється головний білий світодіод, боковий. Відпускаємо, перестає світити, тримаємо, світить, відпускаємо, перестає. Щоб включити на постійну основу, нам потрібно два рази нажати на дану кнопку. 1, 2. Ліхтарик включився у нас у ультрафіолеті. Ліхтарик, до речі, має режим пам'яті. І так як у нас включився ультрафіолет, я не знаю, чи айфоновська камера передасть роботу ультрафіолета. Скоріше за все. А ні, передає. Він працює, на око я бачу дуже добре. А от камера показує плохо роботу. Ніде не вказано, які параметри ультрафіолетового світодіода, хоча було би добре, якщо б була якась така інформація. Ну, він робочий. Робочий, ну сказати, що прямо вау, такий він потужний, ні, не можна так сказати. Але він працює. Якщо ми нажмемо ще раз на цю кнопку, у нас включиться червоне світло, просто червоне світло, як маяк. Червоне мигаюче світло, поліцейська свого роду мигалка. Ось так вона мигає. Має декілька режимів. Дуже яскраво, дуже такі насичені, ну прям дуже насичені кольори. І біле. Звичайне біле світло, котре можна так ліхтарик покласти так, або до чогось примагнітити, і він буде освітлювати. Щоб виключити ліхтарик, нам потрібно зажати та тримати дану кнопку.
Ліхтарик виключився. Як бачите, корпус ліхтарика має таку світлоакумулюючу дію, він збирає світло сам від себе і від оточуючої поверхні світло, і потім світиться таким ось зеленим світлом. Головний світодіод керується у нас ось цією клавішею включення. Якщо просто зажати та тримати кнопку, відразу включається турбо. Турбо заявлено як 900 люменів. Не знаю, чи дійсно тут є 900 люменів, але скажу так, що порівнював з Wurkkos TS25, включав на ньому 1000 люмен, і хочу сказати, що цих 900 люмен світя навіть трошечки яскравіші, як 1050 люменів на Вуркосі. Тобто не можу стверджувати, є тут 1000 люменів чи нема, але світить дуже і дуже яскраво. І повторююся, 50-60 метрів турбо освітлює на раз-два. До речі, світодіоди мають 6500 кельвінів кольорова температура заявлена. Но по факту, на моє око, виглядає десь як 6000. Тобто синяви як такої немає, просто таке біле-біле-біле світло. От. І так, керування головними світодіодами. Нажали, ми маємо турбо, відпустили, виключили турбо. Нажали два рази, ми попадаємо в останній режим, при якому ліхтар працював і ви його виключили. Щоб переключити режим, нажимаємо раз на кнопку. Режими міняються від високого до низького, тобто високий, низький, високий, середній, низький, Moonlight, високий, низький, середній, Moonlight. Отак воно працює. Ось це у нас зараз Moonlight. Moonlight. Це у нас високий. Це у нас середній. Це у нас низький. Ну і це у нас Moonlight або Economic, як його називає виробник. Ось таким чином відбувається керування ліхтариком.
Тестувати ліхтарик буду з вікна до тієї білої будівлі метрів 50, плюс-мінус 5 метрів. На угол сірої будівлі туди до верха метрів 90, ну знову ж таки плюс-мінус 5 метрів. А ось на угол цієї ж самої будівлі сірої туди більше як 100 метрів, десь метрів 120, а може навіть і 130, бо вона дійсно далеко знаходиться від мене. І ось в таких умовах я покажу, як світить ліхтарик на далекобійність. Тестувати буду в режимі турбо. Ось дивіться, як працює ліхтарик. Так він світить вблизі.
На кінець мої враження щодо покупки даного ліхтарика. Ну що тут сказати, друзі? Ліхтариком я задоволений цілком та повністю, не жалкую жодного разу, що я його купив. Ліхтарик потужний, ліхтарик має масу освітлювальних режимів, компактний, маленький, не займає багато місця, коштує дешево, а на сьогоднішній день у нас 21 березня, і даний ліхтарик на AliExpress коштує взагалі 6 доларів. За 6 доларів, друзі, годі шукати кращої пропозиції щодо покупки ліхтарика. Звісно, кожен буде вирішувати сам, купляти йому такий ліхтарик чи ні. Я же повторююся, мене все влаштовує. На цьому буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть свої коментарі. Всім дякую, всім добра і до зустрічі!